А мої вітаннячка. Ось, друзі, я багато не знімав, не хочу вас навантажувати цим, скажімо так, процесом. Тому я вже все зробив і хочу виключно це вам продемонструвати. Я намагатимусь казати все це діло, говорити лаконічно, тому намагайтесь увімкнути свою уяву і, як то кажуть, слідкуйте за руками. Це тумблер, який відповідає за басовий датчик в тракті. Тобто цей сінгловий датчик буде відповідати нам за басову партію, яка в свою чергу буде проходити через октавер і усілякі укусняшки. Тобто ввімкнули, вимкнули. Тут ще ми домовимось із власником, в яку саме сторону <laughs> буде працювати цей тумблер. Так, і тепер щодо кіберимпланту. <clears throat> Кіберімплант вмонтований в пікгард на дві точки. А саме на цей тумблер і ось цей гвинт. Це імітація кнопки. Це такий самий тумблер, який імітує нам роботу кнопки. Я буквально на 4 шурупчика затягнув пікгард, щоб він гармонійно був <clears throat> влаштований на самому корпусі. Зараз я їх віддаю і продемонструю вам, як то всередині. Я ще, звісно ж, нічого не паяв, тому що пайка — це взагалі буде окремий такий момент, але хочу вам продемонструвати, як я це реалізував у самому і корпусі, і на пікгарді. У корпусі ми маємо порожнину під тумблер і порожнину під сам імплант. Тепер тут я все заекранував. Тут я все заекранував. Кнопка, яка буде з'єднана з сінгловим датчиком, і сама педаль. І сама педаль, яка буде також з'єднана тут із <clears throat> Запаяна на педаль, і оцей вузол, який несе і забирає сигнал, він також буде повернутий сюди, і саме через нього буде йти комутація на вхід і вихід. І, звісно ж, буде все це діло заживлене. <clears throat> Я ще планую обклеїти двостороннім скотчем саму педаль, саму цю плату, і намагатимусь її ще заекранувати. Тобто максимально її сховати від усіляких наводок. Моїм наступним кроком буде екранування і пайка. Ось, <clears throat> цей, звісно ж, ця порожнина з'єднана з усім цим фрезеруванням. Отже, я потрошку буду вже це все діло спаювати. Все вийшло, в принципі, причудово. Хоча це було і дуже важко. Дуже важко було все це розташувати, щоб, скажімо так, все було на своєму місці і не заважало один одному. Цей тумблер, як я і казав, буде відповідати за педаль. Органи керування педалі під рукою, завжди можна щось підкрутити, підшаманити. Навіть є LED-індикатор, який буде, скажімо так, візуалізувати працездатність самого імпланту. <laughs> Тож, дуже вам дякую за увагу до цього проекту. Я сподіваюся, що найближчими днями він вже дійде до свого фінального, скажімо так, кінця. І вже десь потім <clears throat> на якомусь, чи може стрімі, чи може я зроблю окреме відео невеличке, я вже продемонструю, як то буде гратися. Тому зараз процес тече. Можливо, <clears throat> я насчет 2 днів трошки погорячился. Ну, будем, короче, посмотреть. Heavy metal.